Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
16:57. Місто Харків. Обстріл кабом по території гольф-клубу. Уламками від двох боєприпасів вибило вікна в ресторані на території та в клубному домі. Після влучань зайнялася трава. Вигоріло декілька тисяч квадратних метрів газону. На території в момент ударів перебували п'ятеро працівників, без постраждалих. О 16:40 в селі Мала Данилівка внаслідок обстрілу чотирма кабами горів дах ферми. Пошкоджено будівлю кафедри освітньої установи. Постраждав 40-річний чоловік. О 22:33 в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 16:20 в місті Ізюм внаслідок обстрілу підприємства ракетою Х-59 горіло побутове сміття на відкритій території. О 13:00 в селі Бугаївка внаслідок обстрілу кабом пошкоджено 19 приватних будинків, 23 господарчі споруди, будівля навчального закладу. О 13:29 в селі Новоосинове внаслідок обстрілу дачного кооперативу пошкоджено 7 дачних будинків. Всього евакуювали 11 253 людини із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 54 оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили 13 пожеж у Київському районі міста Харкова, а також Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Усі вони ліквідовані силами ДСНС. Опівдні ворог завдав ударів по прифронтовим населеним пунктам Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті одного з обстрілів сталася масштабна пожежа на загальній площі понад 15 гектарів. Горіла хвойна підстилка соснового лісу. Крім того, вогонь поширився на верховий ліс, а також на приватний сектор. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень. Підрозділами Сил оборони відбито 4 штурмові дії російських окупантів в районах Стариці та Вовчанська. Ситуація напружена, але контрольована українськими військами. На даний час триває бій в районі Вовчанська. Українські захисники активно протидіють та завдають втрат ворогу. На Куп'янському напрямку відбулося 19 бойових зіткнень. Сили оборони успішно відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка, Дружелюбівка, Новоєгорівка та Невське. Ще по одному бойовому зіткненню тривають в районах Петропавлівки та Невського.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну атакували безпілотниками. За даними повітряних сил, окупанти випустили 14 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 13 шахедів у Миколаївській, Кіровоградській та Рівненській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Зросла кількість жертв внаслідок удару окупантами по гіпермаркету у Харкові. За даними ОВА, в лікарні помер 40-річний чоловік, який був поранений. Він перебував в опіковій реанімації. Отримані опіки полум'ям сягали 50%. Таким чином, вже відомо про 19 вбитих цивільних внаслідок російського теракту, що стався 25 травня. На місці влучання тривають аварійно-пошукові роботи. До кінця року Україна має отримати півмільйона снарядів в межах чеської ініціативи. Про це перед зустріччю з питань оборони України у Празі сказала прем'єр-міністрка Данії Мете Фредеріксен. Посадовиця зазначила, що перші постачання мають надійти не пізніше червня. Також відомо, що до ініціативи долучилися 15 країн ЄС та НАТО і сумарно виділили на її фінансування 1,6 мільярда євро. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що передача Україні далекобійної зброї, яка здатна вражати військові об'єкти на території РФ, не є ескалацією конфлікту. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Така заява прозвучала на спільному брифінгу лідера Франції та канцлера Німеччини Олафа Шольца. Макрон також виступив на підтримку того, щоб дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах на території РФ, з яких окупанти атакують українські міста. Деякі країни застерегли президента Володимира Зеленського не підіймати тему членства України в НАТО цьогоріч. Про це повідомляє The Telegraph. Зазначається, що Сполучені Штати Америки та Німеччина просять президента Володимира Зеленського не закликати встановити чіткі терміни ухвалення України в НАТО на саміті Альянсу. За словами співрозмовників видання, на саміті НАТО у Вашингтоні, який відбудеться з 9 до 11 липня, Україні не запропонують нічого, що дало б змогу державі просунутися на шляху до членства в Альянсі.
Заради порятунку власного життя вони кидали все, аби вижити та почати все спочатку, незважаючи на свій вік. До Харкова продовжують приїздити переселенці з області. Їх розселюють по гуртожитках та надають всіляку допомогу у будь-якому питанні. Згадувати про пережите зайвий раз у більшості людей немає бажання, бо згадати без сліз – це неможливо.
Хати немає, криші немає. А зараз я не знаю, може, стіни там немає, чи що.
Там нема нікого вже. Ми в останні вже дні приїхали. Трудно було строїтися. Діти малі ще були. Ну, построїлись. Обжились нічого, так можна жити. А на старості годи. То знає тепер куди йти. Не знаю. То не людина, то палач. Мирних людей вбиває. Ні, йому не жити на світі. Хай земля його не держить. І все. Хай він і спитає те, що люди спитують. Ой, в Харкові хорошо. <laughs> Я любила Харків з молоду. Люди тут хороші, прийняли хорошо, обращаються хорошо. Є ще люди хороші.
Мы в флигеле жили, газа ж там не было, света не было.
Ми у флігелі жили, там газу немає, світла немає, а у мене у флігелі грубка та плита.
А у меня в флигеле грубочка и плита. Я как инвалид войны, мне привезли дров бесплатно, напиляли, я их уколол, и мы там топили, варили.
Мені, як інваліду війни, привезли дрова безкоштовно, напиляли, я їх колов, і ми там топили, варили. А так як бомблять, то сидимо, чекаємо, поки нас.
А так как бомбежка, так сидим, сидим, ждем, пока нас там сколько людей уже хат поразбита с людьми.
Там стільки людей та хат розбито з людьми. Ану, 92 роки. Я ту війну переніс, які муки, які голодування, і у старості спокою немає.
Да ну, 92 года. А какие я ту войну перенес, какие муки, какие голодовки.
Хіба це життя у такому стані? А сьогодні вже стріляли тут.
И старость.
Бачите що? А ми вже усі в муках.
А мы уже того звука, мы как жили в Волчанске, так мы не спали.
Ми як жили у Вовчанську, так ми не спали.
Бух, а мы подхватывались.
Бух, та ми підкоплювалися.
Ну хорошо, люди нас подобрали, увезли в хорошее место для хороших людей.
Добре, що нас люди підібрали, увезли в добре місце, до добрих людей, обслуговують нас. Дякую їм.
Обслуживают нас, спасибо им.
Дай їм Боже здоров'я та щастя, що вони піклуються про таких людей, як ми.
Дай им Бог здоровья, счастья, что не заботятся о таких людях, как мы.
Дуже жалко і кидати все, все нажите копійкою, горбом. Я вже пенсіонерка, 43 роки в мене стажу. Проробила всю життя на Білокодізянському елеваторі. І бросили все, і хату, і в хаті, і хазяйство бросили, і собаки, котів, але все одно жалко. Все нажите, город сажений, вже посадили все.
І картошка посходила, і морковка, і бурячок, ну все посходило, все оставили. Зараз не знаємо нічого, що це в чому були, спасибо хлопцям. Я ж там що в сумку кинули, там трохи, і ну де що, і все, дуже страшно. Обстріли часто, ми б, може, і не виїхали. Ну, почалися обстріли по селу, по Білому і по Юрченкову. Кожен день 6 прильотів, 4 прильоти в день. Бомбили, в общем, кидали ракети. Дуже ж страшне, в общем, не хочу. Нерви нікуди не гожі. Сиділа сутками, воно стріляє, я в коридорчику сидю. Боялася дуже. Ну, може, ж не ну, останній день, це 17 травня, 16 на 17 ночі, 3:30 утра, як гахнуло, то 3:30 утра. Я з дивана злетіла, давлення зразу 220 на 120. Ну, нічого, кажу, ні, хлопці, будемо собиратися. І ото я не думала виїжджати, жалко, нажито. Там і нема нічого, як кажуть, та, ну все одно, жили не дуже багато, так як люди живуть. Ну, копійку все зароблене. Приютили нас, принесли нам і сковородку, і ложки, вилки чи миски, каструльки, все дали. Постіль хорошу получили ми, одівачку, ну як, трошки, то ось гуманітарку ось 3 дня назад привезли хорошу, і олію, і крупи різні, так що спасибо. Дай Бог, виживемо, переживемо наші, побідять хлопці, і ми вернемося додому на руїни.
Місто Герой Харків продовжує приймати вимушено переміщених осіб, які евакуюються із зони активних бойових дій. Зокрема, це місто Вовчанськ, Вовчанський район. Новобаварський район не став виключенням. Ми розселяємо цих осіб. Вони у нас переважно літнього віку, найстаршому 92 роки. За дорученням Харківського міського голови Ігоря Терехова організована робота з прийому цих людей, розселення. Ми їх забезпечили усім необхідним, дякуючи роботі соціальних служб, медичної служби району.
Їм оформили усі документи необхідні, поставили їх на облік, оформили соціальні виплати. Тим особам, яким необхідна була допомога з оформлення карток на пенсійне забезпечення, також надана допомога. Проведено медичне обстеження районною поліклінікою 24-ю, а також приватною клінікою «Лорітом». Надано первинну допомогу і наразі робота триває. Продовжуємо співпрацювати з благодійниками, з фондами. Нам допомагають із забезпеченням речей, продукти харчування, засоби гігієни, побутова хімія, ковдри. Дякуємо всім харків'янам, хто долучається, допомагає, бо насправді зараз для нас дуже важливо бути разом, підтримувати одне одного і насамперед підтримувати тих людей, які опинилися в такій важкій, важкій ситуації.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
На початку літа вартість овочів, фруктів, бакалеї та інших базових продуктів зміниться. Здешевлення більшості продуктів пов'язано з сезонним фактором, пояснюють експерти. На ринку з'явиться більше вітчизняної продукції і попит суттєво зросте, тому продавцям доведеться знижувати ціни. На здешевлення також впливає зниження ділової активності, тому зазвичай влітку інфляція припиняє рости, а інколи починає падати.
Категорії продуктів, які мають потенціал до здешевлення у червні. До них відносяться хліб та хлібобулочні вироби, овочі, фрукти, олія, макаронні вироби, крупи.
А от які продукти подорожчають з червня, так це м'ясо, риба та морепродукти. Проте експерти зауважують, це не буде стрімким зростанням вартості. Ціна буде підійматися з середньорічною швидкістю. Більше платити доведеться українцям і за комунальні послуги. Так, у червні жителі країни можуть зіткнутися зі зростанням тарифів на електроенергію. Такі прогнози дають чиновники та експерти. Перегляд вартості електроенергії може бути одним із кроків залучення додаткових коштів на відновлення енергосистеми.
Від наявності коштів безпосередньо залежить швидкість відновлення генеруючих потужностей, а також наскільки ми встигнемо підготуватися до наступного опалювального сезону. Чим більше ми встигнемо зробити до осені, тим менше відключень буде протягом наступної зими.
Урядовець зазначив, що відповідні розрахунки продовжуються, однак це підвищення не буде шоковим для споживачів, запевнив він. Тим часом експерти прогнозують, що тариф може зрости в 1,5-2 рази. Ймовірно, побутові споживачі платитимуть від 3,5 до 5 гривень за кіловат. А ось тариф на газопостачання в Україні у червні залишається без змін. За законодавством, чинні ціни діятимуть до 30 квітня 2025 року включно.
Залишиться без змін і оплата за централізоване водопостачання та водовідведення для побутових споживачів. Проте експерти припускають, що з огляду на те, що з 1 червня 2024 року зросли тарифи на воду для непобутових споживачів організацій, то до кінця року зміни можуть торкнутися і побутових споживачів. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.
Чи маєте ви картку харків'янина?
Да.
Маєте? Чи допомагає вона вам у ваших покупках?
Ну, в деяких магазинах, да.
Отримуєте знижки?
Ну да, в Рості.
Як вам цей проєкт?
В класі на кулінарію скидки йдуть.
Як взагалі вам цей проєкт?
Ну, хотілося б чуть більше скидку, якщо так взяти. А так нормально, в аптеках є теж знижки. Не на все, але теж є.
З карткою харків'янина можна скуповуватися в аптеках, навіть в різних магазинах, буде якась скидка, бонуси, і завжди питають в магазинах. Тому, мабуть, і на початку, здається, коли її ввели, були якісь запропоновані акції або пропозиції. Я вважаю, що це гарно.
Так.
Гарно, особливо для людей пенсіонного возрасту, тому що, здається, там для якоїсь категорії наших харків'ян вона дає дуже велику скидку. Це доступно для кожного харків'янина було.
Так.
Там ще на початку, це ж вона, мабуть, ще до війни, да, була введена, я не знаю, що там з проїздом було теж льготи, і може, я щось, звісно, неправду сказала, але просто що я знаю, що коли ви приходите до аптеки, то питають саме карту харків'янина, щоб вам зробити скидку або бонуси.
Так.
В деяких місцях. Це може бути в аптеці, це може бути в магазинах деяких. Ну, вона дає скидку. Це дуже добра акція.
А як вам ідея цього проєкту?
Дуже хороший проєкт. Дуже на користь харків'янам.
Ви маєте картку харків'янина?
Маю, чоловік мій має.
А як він її використовує? Як вона допомагає у здійсненні покупок?
В аптеках використовуємо, в якихось супермаркетах буває, запитують за картку. Так. Ми розраховуємось так.
А як взагалі вам ідея цього проєкту?
Дуже гарна ідея проєкту. Я дуже шкодую, що не встигла оформити до війни це все, то да, він дуже задоволений.
Так, я чула, я замовляла, але сталася війна, і я її не забрала, а зараз просто нема коли її сходити забрати.
А як вам ідея цього проєкту?
Мені дуже подобається.
Отримати знижки?
Ну так, у мами моєї була, але ж ну, просто мами немає вже, і тому Якось так.
А зараз немає можливості отримати цю картку.
Ну, немає часу просто. Зараз треба, ну, якось. Є робочий час, де я працюю на роботі, да? І в ЦНАПі теж є робочий час, і я просто не встигаю фізично.
Мені подобається цей проєкт, я її використовую, ну, на даному етапі тільки в магазинах, але моя мама дуже цим задоволена, що є знижки в деяких аптеках та інших мережах.
В аптеки. Пенсіонери тільки в аптеки. І ще у Рості там скидку якусь роблять.
Добрий день, чи маєте ви картку харків'янина?
Так.
А як ви її використовуєте?
Ну, зараз ніяк. Коли метро було платне, тоді в метро користувалася нею.
А у супермаркетах, аптеках?
У супермаркетах, аптеках у мене картки є супермаркетів, аптек, де я постійно скупляюсь, тому вона ж однаково діє і картка харків'янина, і картки супермаркетів.
А як вам взагалі ідея проєкту картки харків'янина?
Ну, це було дуже зручно. Ми одразу отримали і дитина в школі, і я у нього в школі отримала і користувалася.
Так, маю.
А як ви її використовуєте?
Ну, переважно, коли якісь скидки або щось таке от було. Ну, це на період війни. До війни, здається, в проїзд. Мені дуже сподобалося, що дитячі. В мене ж я як мати дітей і робила собі в школі. От мені сподобалося, що там була знижка, здається. От є тікет, картка харків'янина, це було якось там пов'язано, що знижка була на проїзд для дітей. Бо ми багато їздили містом і там тренування, ну таке заняття, і от це було дуже зручно.
В мене є.
А як ви її використовуєте?
Ну, де приймають, там використовую.
Картки немає харків'ян.
А як вам взагалі ідея цього проєкту?
Вищий клас. Терехову особистий перфект.
Добрий день, чи маєте ви картку харків'янина?
Так.
А як ви її використовуєте?
Поки що в магазинах як скидку. І все.
А як вам взагалі ідея цього проєкту?
Прекрасно. Дуже подобається.
Взагалі ідея прикольна, і вона, мені здається, зараз в час війни вона дуже підтримує дух харків'ян, тому що, ну, на жаль, не всі такі стресостійкі, тому жити за ідею, що ми хоча б якось єдині, це дуже класно зараз.